Отож, поговоримо про медикаментозний сон або як проспати усі неприємні процедури.
Маємо безліч запитань стосовно цієї теми, а тому сьогодні поговоримо про одну з тих сучасних технологій, яка дозволяє зробити ваш візит до стоматолога більш приємним та мінімально стресовим як для дітей, так і для дорослих. Мова піде про седацію у стоматології. Це метод, що забезпечує релаксацію та знеболення, дозволяючи вам пережити процедуру без неприємних відчуттів та стресу.
Найчастіше люди сплутають між медикаментозний сон і класичний наркоз. Потрібно розуміти, що це дві різні речі. Наркоз – це коли людина інтубується, їй вводяться наркотичні засоби, і в цьому стані людину вивести зі сну досить складно. Якщо ми говоримо про седацію, це використання препаратів короткотривалої дії. Відповідно, ми швидко виходимо з стану сну, людина дихає сама. Ось, і таких неприємних відчуттів, як після наркозу, власне, головокружіння і тошнота, не спостерігається при використанні препаратів короткотривалої дії. Людина засинає, а прокидається вже з імплантантами чи з пломбами. Основним показанням до використання чи до проведення медикаментозного сну є, як в більшості випадків, це є страх. Це є фобія пацієнта або дитини чи дорослої людини. Якщо ви маєте фобію, вперед до нас на седацію. Ми проведемо всі процедури уві сні, і ви прокинетесь вже з полікованими зубчиками. Друге показання – це наявність алергії на анестетики. Якщо у вас є алергія, також одним з показанням є медикаментозний сон. Протипокази. Абсолютним протипоказом до медикаментозного сну є рідкісне захворювання нервово-м'язової системи – це міастенія. Також умовним протипоказом є, зрозуміло, що вагітність. І ми не рекомендуємо проводити седацію дітям чи дорослим з вираженими проблемами з мигдаликами при третій ступені вегетативності, оскільки це заважає диханню самостійно пацієнта. Тоді, можливо, варто вже подумати про класичний наркоз, коли людина інтубується. Не менш важливим питанням для наших пацієнтів є питання безпеки. Власне, це є наш пріоритет, тому наша клініка забезпечена усім потрібним як реанімаційним обладнанням, так і обладнанням для саме проведення медикаментозного сну. А не менш важливо є наявність професійного персоналу. Це є анестезіолог, анестезист, а також лікар-стоматолог, який мають досвід, саме досвід проведення процедур в медикаментозному сні. Ми у рік проводимо більше 1500 седацій. Тому довіряйте своє здоров'я професійним лікарям.